Вітаю на 14-му уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали створення цікавої рідинної анімації. На цьому уроці ми почнемо розбирати неонову анімацію. Тож, поїхали!
Відкриваємо After Effects, створюємо нову композицію, час 5 секунд, фон чорний, натискаємо ОК. Отже, на цьому уроці ми почнемо розбирати варіанти неонової анімації. Тому для початку створимо Solid Layer, який буде нашим фоном. Одразу дамо назву BG або Background, що в перекладі фон, натискаючи клавішу Enter на виділений layer. Далі ми додамо градієнт Ramp і шукаємо його через FX Console, натискаючи Ctrl-Space. Тепер змінимо кольори для початкового кольору. Ми обираємо темно-синій. Для кінцевого кольору ми зробимо чорний. Ще змінимо Linear Ramp на Radial Ramp або округлий. Далі змінимо початок градієнта. Start Ramp до центру. І End Ramp ми посунемо донизу та праворуч. Десь так. З цим розібрались і зафіксували. Тепер ми створимо текстовий layer, обираючи інструмент Horizontal Type Tool, і напишемо Neon. Шрифт я обрав Brandon Grotesque, насиченість Black, розмір 250, колір білий. Далі ми центруємо Anchor Point Ctrl-Alt-Home та центруємо наш layer Ctrl-Home. Тепер нам потрібно зробити із текстового леєру прекомпозицію. Комбінацію Ctrl-Shift-C. Назву залишаємо як є, це не важливо. Далі для прекомпозиції ми додаємо ефект з назвою CC Light Sweep.
Одразу різницю ми не побачимо, бо текст у нас світлий, тому нам потрібно змінити колір тексту, і для цього треба додати ефект Fill і зробити його перед нашим ефектом CC Light Sweep. Бачимо, що в нас з'явився луч світла, яким ми можемо маніпулювати, щоб створювати цікавий ефект. Якщо, наприклад, ми зробимо колір тексту чорний, то побачимо більш детально. Також для цього ефекту ми можемо змінювати значення для параметрів, такі як Shape на Smooth або Linear, які змінюють насиченість підсвітки. Direction змінює кут тієї підсвітки. Також є можливість змінювати ширину, змінювати інтенсивність та інтенсивність підсвічування кордонів та Edge Thickness – це насиченість підсвітки кордонів зовні. З цими параметрами ви можете попрактикуватись самостійно. І ще дуже цікаво змінювати колір самої підсвітки, що також дає важелі для створення цікавих варіантів. Давайте зробимо таким чином, що в нас була тільки підсвічена область, а тексту не було. Для цього нам потрібно обрати режим накладення у колонці Mode і обрати Screen в розділі Add, що дає нам подібний результат. Але колір ми зробимо все ж таки червоний. Далі зробимо анімацію за параметром Центр.
Тому ми наш маркер посунемо зліва, так, щоб не було видно тексту. Фіксуємо ключ на початку таймлайну і відкриваємо ключі клавішою U. Далі переходимо на першу секунду і посунемо маркер догори та праворуч. Все, в нас є анімація підсвічування. І далі нам потрібно зробити копію тексту. Тому заходимо до прекомпозиції, комбінацію Ctrl-C копіюємо та розміщуємо його комбінацію Ctrl-V до нашої композиції. Добре. Далі ми зробимо маску з тексту. Тому правим кліком ми натискаємо на текстовий леєр, далі Create і Create Mask from Text. І бачимо, що попередній текст в нас пропадає, і з нього з'явився леєр маска для кожної окремої літери. Розгортаємо і бачимо наші літери N, E, O, O, N. Дві О – це внутрішні та зовнішні кордони. Далі ми додамо ефект на леєр маску під назвою Stroke, що дасть нам обведення. Тепер змінимо колір на червоний. І бачимо, що в нас тільки для першої літери з'явилось обведення. Тому нам потрібно додати пташку All Mask. І зробимо прозорим наш фон тексту. Для цього для параметру Paint Style змінимо на On Transparent. І якщо знімемо виділення з усіх леєрсів, побачимо, що в нас вийшло.
Добре, з цим розібрались і зафіксували. Тепер додамо анімацію появи неонового тексту по літерах і зробимо це за допомогою параметру End для ефекту Stroke. Але перед цим ми вимкнемо видимість нашої прекомпозиції. На початку таймлайну ми робимо ключ зі значенням 0%, розгортаємо ключі клавішою U, переходимо до першої секунди і зробимо значення 100%. Додамо режим Easy Ease клавішою F9 та програємо анімацію. Бачимо, що в нас з'являються всі літери по черзі, але ми трохи зробимо по-іншому. Видаляємо пташку All Masks, і в нас є перехід для однієї літери. Тепер ми робимо дублікат, комбінацію Ctrl-D і обираємо кожну літеру окремо. Ще один дублікат. Для літери О ми робимо два дублікати, бо в нас там зовнішній та внутрішній кордон. Тепер можемо програти анімацію і побачити, що в нас вийшло. Далі нам потрібно додати до кожної літери ще свічення. Тому до кожної літери ми додаємо ефект Glow. Бачимо ось таке підсвічування неонове, але для однієї букви. Також ми можемо змінювати значення для параметрів Glow Radius, інтенсивність і продублювати цей ефект Ctrl-D, отримати ще більшу інтенсивність. Тепер ми беремо обидва ефекти, виділяючи їх, натискаємо Ctrl-C, копіюємо і додаємо до кожної літери окремо.
Ще нам потрібно увімкнути видимість нашої прекомпозиції, посунути початок програвання її до 15 фреймів. Тепер ми можемо програти анімацію і подивитися результат. Сподіваюсь, цей урок був цікавий. Чекаю на підписку та вподобайку і зустрінемось на наступному уроці.